Друзі, будемо вболівати за них. Ура! Ура, друзі, господи, прости. Ну що, друзі, ура, ура, ура! Євробачення розпочинається офіційно. Сьогодні Євробачення стартувало, точніше репетиції, перші репетиції учасників, і Україна сьогодні також репетирувала і репетувала. Представляєте, я в шоці того, що я очікував на це три місяці. Ще з національного відбору ми з вами кожного тижня збиралися, декілька разів на тиждень ми з вами тут збиралися в моїй порностудії і записували реакції на учасників Євробачення. І сьогодні, нарешті, перші репетиції. Я не вірю в це, я не вірю, що ми дожили до цього. І нарешті ми будемо потихеньку, день за днем розкривати, як будуть виглядати номери наших конкурентів на Євробаченні. І саме подивимося сьогодні Україну. Слава Богу, що Україна перша виступає, і ми зможемо на це подивитися. Друзі, в мене будоражиться все всередині, мої внутрішні органи вібрують, того що я дуже нервуюсь перед тим, як вперше побачити наш виступ. Звісно, звісно, в цьому році не без траблів. Через минулорічний скандал з Юстом Кляйном репетиції публікують, якось розділили на два дня. Нам не показують ні кусочки відео, нічого. Тільки якісь там костюми, якісь там, знаєш, аля рілсики познімали на дві секунди і три картинки. Що це таке за бред? В минулому році там двадцять фотографій було, в цьому році три картинки, все, гуляйте, понимаєш? Я в бешенстві, моє бешенство матки просто возмущено, тому що я не розумію, як можна оце так знущатися з цих е, бідних фанатів Євробачення, які хочуть подивитися, які у них будуть номери в цих учасників. Тому сьогодні ми будемо обсасувати по повній програмі ті нещасні три фотки, щоб побачити, що взагалі нас очікує. Друзі, якщо вам подобається це відео, якщо вам воно підніме настрій, якщо ви зарядитесь енергією, підписуйтесь на канал, ставте лайк, того що чим більше нас, тим більше вообще, знаєте, ми захватимо світ. Ми захватимо світ і будемо руководити цим світом. А якщо вам ще сподобається це відео, можете задонатити, підтримати канал донатом маленьким, там дві-три гривні. В описі є всі посилання, я буду вдячний. Ось люди, які вже задонатили, я дуже вам вдячний, я вас е, обожнюю. З нами сьогодні, до речі, ще так на початку скажу, з нами сьогодні мати Тере... мати Тереза, дивіться, яка красива жінка. Мати Тереза з нами, вона от на... з гастролів вернулася, буде дивитися Євробачення. І, звісно, що Діва Марія приїхала теж, дивіться, яка сексуальна Діва Марія. Я обожнюю своїх дівчат, вони зі мною в оточенні, а ще сьогодні циферблатики з'являться, але трошки пізніше. І тому не тянемо кота за яйця, того що нас сьогодні очікує повна пучина розврату, понімаєш, розпусти. Ну що, друзі, коротше, в цьому році все якось так, знаєш, ну, чорті як зроблено на цьому Євробаченні. Вони через той скандал нікого не публікують, бідні артисти там втомлюються, в них там будуть якісь комнати віддиха, вони будуть заходити, там буде тишина, шумоізоляція, коротше, бідні нещасні, понімаєш, через цей скандал, тому що Ізраїль бере, бере участь в Євробаченні, і, значить, через Ізраїль не хочуть, щоб той бідний Ізраїль там всі знущалися з тої учасниці, представниці Ізраїля, через то оці от нові правила поводили, а ще плюс Moroccanoil спонсор Євробачення, все отак от і відбувається у нас по-дивному в цьому році, щоб, не дай Боже, то Ізраїль не зглазили там ніхто. Друзі, дивіться, Який у нас план подій? Значить, дивіться, значить, ми спочатку дивимося їхні е, відео, а потім шукаємо їхні фотки. Все на сторінці. Ну, я не знаю, в Тіктоці є чи нема, але я в Інстаграмі, коротше, це все буду дивитися, тому що воно мені все вилазило, представляє, вилазило, просто я закривав екран, щоб не подивитися, щоб сьогодні вперше все побачити. Давайте почнемо. Перші у нас були Ваєп. Звук, звук. Так, це, коротше, дивіться, що це вони. Боже, Стасік і Віталік. Ой, о, сцену видно, дивіться. Ой, боже, фу, які костюми. Боже, космонавти. Ні, не це якісь інопланетяни. Якісь такі дешеві інопланетяни. Так, диви. Сцена на фоні. А що це вони під сценою танцюють? Боже, а чого вони під сценою танцюють? Я не можу понять. Що, на сцену не пускають чи що? Що пишуть? Юстина rehearsal was behind, right? О, диви, реально, Юстина на фоні. Боже, а що це вона держиться? О, вона на якомусь подвішена, боже, бідолашна. Так, давай далі. І це все. Оце таке, бачиш, в минулому році там ціле шоу робили, цілий тікток на п'ятдесят секунд. Тут три секунди і нате. Типа, отстаньте. Ну, це учасники з Ірла- Ісландії чи Ску- Ісландія. Ну, як я, пісня мені не подобається. Ви ж чуєте цю пісню, ну таке, знаєш, детский утренник. Тут нельзя даже перемотати, боже, який ужас. Коротше, нема тут що дивитися. Давайте подивимося їхні фотки. Тому що ця пісня, ну таке, знаєш, боже, як тут такі спойлери одні. Так, о, так. Ага. Все понятно, друзі. В них буде, значить, цей. В них буде кораблік. Вони будуть в корабліку, все як на відборі. Трошки, може, лучший кораблік. Ну, таке, знаєш, картонний якийсь. То він втоне бистренько, за три секунди. Так, якісь танцюристи в шапочках, і вони трошки, ну, костюмчики поміняли, ну таке, знаєш, ошмётки, Вірки Сердючки продовжують рухатися вперед. Ой, тут сцену можна трошки побачити, друзі, боже. Огонь буде на, на фоні, і, звісно ж, їхні оце от букви ВАЕП. Рекламу собі роблять. Нічого цікавого, чесно, боже, те, що на відборі. Те, що на відборі, нічого цікавого, і якесь таке, знаєш, нічого не поміняли. Пісня така, звісно, скан... ця скандинавська, чи яка вона, ці вікінги. Прикольно. Давайте перейдемо далі, того що, ну, тут нема що обсуждати. Далі Польща, представляєш, вона вже подвішена. Мене більше, знаєш, цікавить Польща. По-перше, вона тут в Леоперді стоїть. Я бачив, як вона туди їхала, летіла в той Базель. Б- Бейзель, Євробачення ж в Базелі буде, там, в Швейцарії. Боже, друзі, я хочу так, давайте. Юстиночка. Диви, диви, яка щаслива. О, вау, друзі, боже, золоте, чорне. О, я напоминаю, їй п'ятдесят три роки, майже п'ятдесят три, вона лев по гороскопу, вона львіца, ну гаряча, видно, що вона львіца, вона не якась там обдристана кониця, понімаєш, вона львіца, вона просто царевна з цих звірів. Диви, які, боже, таке, звісно, в нульових носили такі оці е, каблучки. Так, але боже, все таке пориване, такі дирки, такі дирки зробили, собаки погризли. Диви, і от мені дуже нравиться, як вона виглядає, вона дуже сексапільна. О, який костюм мені подобається. Він, він підчеркує її красоту. Боже. Вона тридцять років назад була на Євробаченні, це її другий участь в Євробаченні. Тобто вона вернулася і вона виглядає краще, ніж вона виглядала в молодості. Їй п'ятдесят три, ну вона теж молода зараз, звісно. Но в п'ятдесят три я бажаю кожному так виглядати, друзі.
О, Боже, як ворушиться. О, та ти що? Боже, яка сексуальна, це просто секс-машина. Це просто Діва Марія, понімаєш? Діва Марія, мати Тереза. Це в одному флаконі, це просто Юстиночка. О, ребята, боже, я її обожнюю, я за неї голосую. Тим паче в першому півфіналі я зможу голосувати, я голосую за Юстинку. Ти що? Даже номера не бачив. Боже, так, костюми ми побачили, сексуальні, це Польща. Так, дивіться, так, щоб не спойлерить. Де Польща? Ой, Poland написано. Ух ти, боже, так, золото, ну, короче. І це якісь гори на фо. О, це дракон! Дайнеріс Таргарієн, буренароджена. Значить, вилупилася з яйця, побігла на дракона, сіла. О, капець, друзі, дракон, вона буде як дракон. І якісь палочки зверху звисають, ниточки. Так, це перша фотка. Пойма, три фотки ми висасуємо просто із пальця, тому що тут мало фоток. О, вона подвішена! Ребята, я в екстазі, я кайфую. Веєра, дивіться, як це веєра по-нашому, чи як це буде. Короче, махають, що жарко там веєром. Мені вже теж, я вже жарко мені стало. Дивіться, яка сексуальна, вона висить. Ребята, ну це просто. І так гарно. І ще дракон, Дайнеріс Таргарієн. І танцюристи. Нахер мені ці танцюристи всралися? Покажіть мені. А, ні, це вона на фоні. Це вона, вроді би, да, костюмчик в неї. Ну, танцюри. А, це мужики взагалі на, на каблуках. Ну, це ти вже нікому, нікого не здивуєш мужиками на каблуках. Ми вже таке бачили триста раз. Ой, цей Євроденсінг там писав, поставимо лайк. І Луні поставимо лайк. Тут можна ще коменти читати в інстаграмі. Короче, що пишуть? In fair world, she would... Що, що? In fair world, she would be a candidate for victory. In fair, що означає fair? У справедливому світі. Ну да, світ несправедливий. Реально, минулому році Україна теж могла виграти, але виграло Немо. Так, друзі, Poland First Look, боже, шикарно. Дракон на фоні, як будто би з цих престолів ігри. Стечковська, ну Стечковська, так далі. Ірландія, Ukraine. Ой, боже, я не хочу спойлерити. Що далі взагалі було? Ой, Клемен іде далі, боже. Це що? Це Словенія чи Іспа... Словенія, Клемен. Нуднейша пісня, нуднейший номер, диви, як він одітий. Але у нього дитина є, бачиш? Ну і що, що дитина? І пісня така нудна, диви. І він. О боже, що це він на себе вдів? Що вона не зупиняє? О, ось сцена. О, тут лише диви, яка сцена гарна. Так. Що це якесь воно таке зробилося? Боже, диви, який костюмчик, біла футболочка і якийсь піджачок в стразах. І то таке, як будто би, знаєш, на секонд-хенді знайшов. У мене то, у мене теж біла футболочка під низом, так щоб гарно було. Боже, яке нещасне, якийсь Томі, Томі Вуд на фоні. А що це таке? Томі Вуд. Це він Томі його звати? Його звати Клемен. Боже, це ж так само, як з Юстиною. Я допер, там же ж далі це йде. Томі Кеш, понімаєш, тим галстуком. Це його Томі Вуд, Томі Ленд, типа Голлівуд буде. Боже, фу, який він самовлюблений. Так, ну давайте зараз про Клемена, да? Ми побачили, що тут нічого цікавого, господи, прости. Перший лук. Ну так, ні, ну отак хорошо виглядає цей піджачок, знаєш, так вроді би неплохо, да? Такий укорочений, стильний. Ну, нудятина, боже, так.
Хороший піджачок. Тут теж нема що фоткать, просто його фоткають. Три фотки його. <laughs> Ха-ха, боже, ужас який. Три фото. Там в Юстини висить, звисає, дракон, понимаєш, веєра, піськи, сіськи. Тут вообще, знаєш, стоїть, руки розставив, стоїть на амбразурі. Ідемо далі. Словенія, це взагалі не, не виход в фінал, наверно. Його, його там підвішувати будуть. Ой, кому це надо? Так, ждіть, далі хто у нас? О, господи, Томі Кеш, Естонія. Давайте вже подивимося цього росіяну люба. Диви, яке він на себе надів. Оте в мене дід так вдівався, коли хлів ішов чистить. Так само. А він так ходить в люди, понімаєш, в магазин. Оце. Знімається на сторінку Євробачення. Давай, ну. Нічого нового, ребята, нічого нового. Костюмчик. Той галстук звисає, як будто би мошонка старого діда, понімаєш? Піджачок так сходиться, галстук ховається посередині, і там виглядає та мошоночка між ногами труситься старого діда. Що це? Нічого нового, понімаєш, ці танцюристи, значить, так само, як на відборі, чотири оцих охоронця за тебе. Типа не знімай. В кінці отсылочка на Юста Кля. Я сразу улавлюю це все, тому що це на поверхні. Не знімайте, типа, як в минулому році дискваліфікували того нещасного Юста Кляйна, через якого ми зараз і не можемо подивитися повністю нормальні репетиції. Дивимося, оце непонятно що так. Томі Кеш, де він? Ось, о боже, якийсь самоліт на фоні. Томі Кеш, самоліт, Естонія, First Look. Да, абсолютно все те саме. Абсолютно, могли б щось придумати нове. Це вже всім надоїло. По-перше, він багато кого відлякує, того що він такий зверхній, оцей Томі Кеш. Він так, знаєш, до всіх як до гамна, понімаєш, то ми до себе, до тебе так само будемо. Томі Кеш, да, абсолютно все те саме, дивіться, оце. Звісно, пісня хітова, я нічого не кажу. Я вже це сказав на огляді всіх пісень, в мене є на каналі, до речі, відео, заходьте, дивіться огляд всіх абсолютно пісень в одному відео, все так стисло. І, коротше, про всіх можна почути. Все те саме, все те саме, друзі. Розчарування якесь, тому що, ну, фон, звісно, да, якийсь може трошки новий буде, але все те саме, постановка та сама. Знаєш, як будто би здіваються <laughs> з нас. Так, що там далі, хто там далі виступав? Томі Кеш, а це що? Це цей співає. Хто це? Чехія чи що? Чехія співає, це нам не треба. Так, Ukraine далі! Боже, друзі, все, Ukraine. Екстаз, друзі. Значить, дивіться, циферблатики в кадрі наші, любимі. Значить, це наші близнюки, значить, Стасік і Віталік, ні, як це там, Валя, Валя і як його ще другого звати? Валя і, Ж- і Даня. Да, а, Валя і Даня, понимаешь, одна яйцеклетка сотворила чудеса, понимаешь? Ваня і Даня. І, конечно же, наш барабанщик теж, він такий геть похожий на цього, і кольори, кольори, і оцей, і оцей. Я спеціально цього заказав, тому що у них на відборі теж були сині, бо в мене той був фіолетовий, але якось воно так, я не знаю, не сходилося. Коротше, дивіться, Кербірс і Монстр. Просто компанія на мільйон. Друзі, будемо вболівати за них. Ура! Ура, друзі, господи, прости. Так.
Ну, у них стильно, бач, от якщо Томі Кеш одівся як на завод, е, з заводу йде батя, знаєш, в в дев'яностих, то тут, звісно, оці Пума, ні, не Пума, це Adidas, оці самба заношені. Не купляйте, купляйте лучше Puma Palermo. Puma Palermo реально стильно, модно, різнокольорово, і це не буде у всіх. Надіюсь, поки що, тому що вони от буквально в минулому літ, минулого літа були в тренді. Ну, до України тренд дойде, мабуть, через два года. Всіх цих самбах купляйте лучше Puma Palermo. Італія, понимаєш, Палермо. Так, все, друзі, дивимося. А чочі, а чочі? О! Костюми робив Фролов, я напоминаю. Я цього не казав. Фролов. Боже, яка файна жіночка. О! О. І кольорами підходять, бачиш? Значить, диви, бірюзовий, де там їх покидав, господи, треба хоч поставити культурально. І цей підходить по кольору, і синенький. Синій, правда, злий, але він десь улетів. <laughs> Ура, друзі!
Ура, друзі! Ура, друзі!
Я тут думав, де він улетів? Ну, коротше, десь валяється. Ушов в осадок, понімаєш, добре, цей диви, боже. І знизу там щось вишито. І, значить, серденько тут. А, серце, серце, де мене, моя пташка. Так. Що там пишуть? Максі Рейнбол, блогерка. Ця, значить, The Fashion Divas of the Season. Реально fashion. Боже, Абба якась, це Абба. Це, знаєш, як будто би феєчки Вінкс чи що. І це диви, який воротничок. А ну давайте. Боже. Ну це дуже екстравагантно, понімаєш, це просто, знаєш, оці плечі так звисають, господи, просто я навіть не знаю, як реагувати. І юбочка там з штанами ззаді, зліва в цього Валя. Валя, коротше, темний, а Даня світлий, а той, оце він, <laughs> коротше, коротше, я не змінив, не пам'ятаю, як звати. А, так, дивіться. Боже, ну я не очікував, звісно. Це таке, знаєш, воно яскраве. О. І він такий блондин опять, бо на відборі там на голові була макаронна фабрика, понімаєш, зорвалася. Боже. І блистить, і бархат, велюр, велюр, наверное, це, да? Чи бархат, чи що це? Короче, і тут такі, як цицечки, да? І таке. Могли б під колір, звісно, підібрати цю капронку на, на, на грудях. То якесь таке чорне, знаєш, якби тебе не стіране. І поясок, боже, Фролов оторвався. Він же ж той Фролов і Кеті Перрі робив костюми, чи кому він там їх робив? У мене в Reels, мені мій адміністратор загрузив в Reels, там він робив відосики. І тут сердечко. Коротше, серце. А чо серце? Ребята, давайте фотки подивимося, я в шокі. Так, Ukraine, боже, господи, ось Ukraine. О, і танцюристки отакі Фролові. Скільки це грошей <laughs> стоїть? І диви, які батальйони. Я ж можу приблизити. О, я можу приблизити. О, диви, які батальйони Ukraine. І тут синя, тут червоні. Сабріна Карпентер. Реально Сабріна, ну да, це ж Сабріна одівається Фролова. І там і бек-вокалістки сексуальні прям. Прям бек-вокалісток не ховають, вони сексі. І нема вазонів. Де вазони? <laughs> Де вазони? О, Анна Анатолієва написала the best like. Нема ночки. Нашої пісі.
Королеві. Так, а хто тут ще? Ну, більше нікого не знаю. Так, друзі, я, я навіть не знаю, як реагувати. Це дуже екстравагантно, мені кажеться, люди не поймуть наші. Диви, рота роздявив, що там. Зуби хороші такі, знаєш. Такі свої хороші зуби. Мікрофончик звисає. Ну, не знаю, як реагувати на це, ну це екстравагантно. Це екстравагантно. Якийсь палець такий, що це в нього з пальцем? Якийсь подрапався чи що? Ку... А, це кольца, типа. І татуїровка, і таке, боже, ребята, я не знаю, пишіть, що ви думаєте, я в шокі. Я в шокі, і йде. Все, третя фотка, здіваються з нас. Третя фотка, да, ну ця, о, ця хороша фотка така, да, і ця. І якісь кольори, бач, на фоні зелений з рожевим. Коротше, траву убрали. Просто будуть ходити. Я не знаю, що це нас жде. І юпочка, Немо. І юпочка як Немо. Я в шокі, я не знаю. Мені якось так, знаєте, п'ятдесят на п'ятдесят. Я просто, це дуже екстравагантно, я боюсь, що люди не поймуть. Я не знаю, як будуть реагувати. Боже, друзі, я боюся. У мене стрес. Пишіть, що думаєте, йдемо далі. Я вже боюся. Ну мені є, ну це хорошо. Ну якось це так, це знаєш, вражає. Ну якось це, це вражає. Це так по-новому. По-новому, знаєш, Україна так не була представлена. По-новому. Ну ця птічка мозго, птичка, пісня ж про птичку мозгоклюйку, понімаєш? Оце воно. Так, давайте далі. Ш- ш- перше місце букмекерів на секундочку. Три мужика таких, знаєш, ну обичних, бачиш, нічого цікавого. І дивимося. Мене трусить до сих пор після України, я не знаю, як на це реагувати. Це якісь феєчки Блум, понімаєш? О, а тут нічого нового теж, Томі Кеш номер два, понімаєш, нічого нового. Господи, хай би ви не виграли, бо це така пісня якась, я не знаю. Боже, я так не люблю цю пісню іменно для переможця, щоб її восприймали. Тен-тере, тен-тере, понімаєш, оце і все, і все, і пошло. Коротше, нема що, що дивитися, але бач, на фоні мужики голі, але якісь не накачані даже, якісь пузаті. Хай би ви розділися. Могли б роздітися, хоча б трохи голосов набрати. Так, Швеція, бистренько. Баня на фоні, фон рожевий, бірюзовий, лазуровенький такий. Йолочки. Ну, все так, знаєш, руська, руська пісня. Я, я до сих пор мене ця пісня, це руський хор, Червона армія, понімаєш, іди в бой. Банька. Нічого нового, друзі. Те, що на реакції, от можу, можете моє перше відео відкрити з реакції, те саме абсолютно так. І що ще? Ще хтось був. Оце, напевно. Португаль. Тоже, знаєш, нудна пісня, але така, непогана. Знаєш, пересохло від, гар... від циферблата. Ребята, моя вібрація внутрішніх органів продовжується, я не знаю. Eurovision, так, ок, па, напа, напа їх звати. Що це вони? Щось вони скачуть. У них так багато. Раз, два, три, п'ять. Щось ні хрена не понятно. Знаєш, такі скачуть, типа. Якісь такі номера, <laughs> костюми точніше. Ладно, що фотки дивимося. Так, друзі, я приближати можу, я вже забувся за це. Ну що сказати? Непогано, непогано так, знаєш, на пляж вийшли. От якби так циферблат оділися, було б скучно. Але знаєш, от циферблата от тепер є враження вау. Я вам скажу, от дивлюсь на цих, Тоже, знаєш, така цвітова гама, рожевенький, типа аля, ну, якийсь кораловий, червоний, фіолетовенький і біленький. І якось, знаєш, скучно. А от, от циферблат дивишся, і в тебе шок-ефект. І ти думаєш, вау, типа, от може плюс циферблата в тому, що, дивись, на ці теж використовують якісь такі кольори, але нудно виглядає, а наші циферблат шокують. Понімаєш, не шокуємо пісню, то шокуємо костюмами. Оце може, от я зараз додумався до цього, понімаєш, додумався наконец-то. Ну да, таке теж, типу, знаєш, аля щось задумка, якесь там помальовано, знаєш, якби тобі какао розлили. Такі очочки в нього класні, класні. Може собі такі взяти. І ножку виставив, понімаєш, ножка виставився. Так, хорошо. Друзі, що сказати? Я в шоці. Я в шоці, це останнє. Там буквально по першій репетиції це по п'ять-шість учасників в день, і он, бачите, вже сразу слідущі пішли. Но це вже на, слід... на наступне відео ставимо, тому що завтра нам не буде що дивитися. Я хочу так, знаєте, кожен день загружати відео. То, коротше, друзі, найбільше, звісно, мене здивувала Польща сьогодні. Польща — це номер один, да? Польща, Польща супер, ребята. Моя фаворитка. Дракон, понімаєш, дракон. Дайнеріс буре народжена, понімаєш, матір драконів. Понімаєш, вилупилася з трави, там ішла через Дотракійське море, потім розрушала окови бідняков, там літала на, на драконі, понімаєш, спасала Вестерос. Що там ще, як це вона там її там, там же ж мільйон, понімаєш, оцих всіх. Я мать п'ятьох драконів, трьох, в неї троє було. А ця мать одного дракона. Я в шокі. Ребята, пишіть, що ви думаєте, пишіть, що ви думаєте, пишіть ваші враження. Це перший день, він мене зарядив емоціями. На жаль, звісно, що не в один день все виходить. Коротше, ну нічого, трошки на один день він з запізненням виходить. Я надіюсь, вам сподобається це відео. Підтримуйте мене лайком, підтримуйте коментарем і обов'язково дивіться до кінця. Якщо ви додивились, дивіться всі відео до кінця, це дуже важливо. І якщо у вас є бажання підтримати канал донатом, робіть це також, того що це дуже впливає на взагалі контент. Того, що це дуже реально велика підтримка. Навіть дві-три гривні — це велика підтримка. Дякую вам всім, цілую вас. Зустрінемось скоро, дуже скоро, дуже скоро. Боже, я йду монтувати це відео. Все, друзі. Надіюсь, вам хороший настрій теж вас забезпечив, того що Євробачення — це завжди про хороший настрій. Все, пока-пока!